Вітаю, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео розпаковка і по сумісництву відеоогляд модельки, яку я замовив з Китаю. Давайте я швидко її відкрию і розглянемо, що у нас всередині. І так, а всередині нас чекав ось такий от бокс. Як бачимо, це в нас Kyosho. Відповідна модель Nissan Skyline дві тисячі G T R, версія седан п'ятдесят, ой, шістдесят дев'ятого року. І так, як ми можемо бачити, ось такий у нас бокс був всередині коробки. Це у нас Kyosho. Відповідно, модель у нас Nissan Skyline дві тисячі G T R седан шістдесят дев'ятого року. Давайте відкриємо бокс і подивимось, що у нас. Ось такий у нас Skyline. Залишилось зняти захист передньої частини і можемо повноцінно насолоджуватись цією моделлю. Це в нас досить деталізована серія моделей від Kyosho. Відповідно, це у нас седан Skyline шістдесят дев'ятого року. Ось так він зроблений. Давайте, напевно, почнемо з передку, тому що ця модель, в принципі, в мене вже була, але я замовив ще одну, щоб показати вам і, відповідно, зробити огляд. А з того, що можна відмітити, передня оптика зроблена просто, але обережно, немає ніяких чорних цяточок. Що не сказати про туманки. Можна бачити їх місце закріплення. І, відповідно, зроблені вони простенько. Але вони є, вони окремими деталями пластиковими. Досить обережно зроблена решітка моделі. Можна бачити шильдик G T R. Також у нас окремими деталями зроблені поворотники на передніх крилах. Ось.
Це досить прикольно. Тут у нас є невеличкі шильдики, також зроблені досить обережно. Передні дзеркала. Стара школа Японії, дзеркала на передніх крилах. Також дверні ручки, які зроблені окремими деталями. Прошу підмітити, що у нас майже всі навісні елементи, якщо не всі, зроблені окремими деталями і досить обережно. Ось такі у нас ідуть дворнички з фототравлення. Теж виглядають дуже кльово, якісно. Ось такі от дворнички. Тонесенькі-тонесенькі, як і треба. Колеса, я точно не знаю, що це за колеса. Можливо, Ватанабе, хоча не буду стверджувати, тому що в колесах я не розбираюсь. Але ось такі у нас колеса. Без імітації тормозних дисків, або вони є, просто чорні, начебто вони є, але вони не виділені окремою фарбою. Ось такий у нас задок. Також у нас досить красиво зроблена задня оптика. Також є шильдик джі ті ар і шильдик Skyline на багажнику. Вихлопні труби, як бачу, або вони кривенькі, або вони так і мають бути. Але у нас здвоєна вихлопна труба. І ось так вона йде через все дніще окремою деталлю, прямо з-під капота. До речі, деталізації двигуна, якщо не помиляюсь, нема. Ну, знизу я маю на увазі. Ось так. Скло в нас зроблено товстим пластиком, тому що, до речі, це в нас модель повністю лита, це Diecast, що, на мою думку, є трошки його перевагою, тому що якби це була смола, я думаю, ви вже помітили, що у нас дуже великі зазори на капоті, та й плюс був захист. Відповідно, у нас відчиняється капот, чого б на смолі у нас точно не було б. І в нас досить детально зроблено підкапотний простір. Також ось так от виглядає модель з відчиненим капотом. У нас повністю перекривається передок. Ось так у нас зроблена імітація двигуна, плюс у нас є підстаканники передньої підвіски. Підвіски, вибачаюсь.
Є у нас імітація радіатора і іншого, що у нас має бути під капотом. Також у нас є, як я бачу, турбіна окремою деталлю. Досить прикольно, маленька турбіна. Виглядає мило. Ось такий у нас Skyline, ось так він виглядає з відчиненим капотом. Дуже кльова модель, як я знаю, Kyosho випустили, ну, наскільки мені відомо, цю модель лише в двох кольорах. І думаю, що досить невеликим тиражем. Зараз їх ще можна придбати, але, як я бачу тенденцію, вони вже починають закінчуватись. А ми потрошки перейдемо в салончик. Можна побачити, що у нас пофарбовані дверні карти. Ну, наскільки мені видно, зроблені окремою деталлю ручки всередині і склопіднімачі. Е, окремо зроблена ручка перемикання передач, ручничок, дерев'яне кермо, центральна панель пофарбована також під дерево. Ось так у нас досить, до речі, непогано зачиняється капот, тобто у нас нема такого великого зазору. Можна одразу і не зрозуміти, що у нас модель відкривається. З недоліків цієї моделі можу відмітити те, що у нас не видно диски. Ну і, напевно, ось все ж таки можна було зробити обережніше ці туманочки. Не знаю, чому вони вирішили їх так зробити. Можливо, конструктивно не могли без цього. Але дуже маленькі поворотники, які зроблені в кузові окремою пластиковою деталлю, це дуже потужно. Я таке останній раз бачив лише у Evolution від Vitesse і Pajero також від Vitesse. Ось так от він зроблений. Відкручувати я не буду. Отак у нас на підставці написано Kyosho, Made in China. І я не договорив, як я знаю, Kyosho випустили їх всього в двох кольорах. Це, як на, у нас на відео, це срібний і білий колір, який мені, до речі, зовсім не сподобався. Навіть при умові, що білий коштує плюс-мінус так само, я б його не брав, тому що він такий Якийсь в біжевий віддає чи щось таке. Ось така от модель. Прекрасний Skyline. Можливо, якщо хтось захоче придбати, це можна зробити в моєму телеграм-каналі. Досить рідкісна модель на сьогоднішній день вже. І дуже якісний продукт від Kyosho. Зараз смоляні моделі ні в яке порівняння з ним не йдуть. А на цьому у нас все. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, ставте сподобайки, якщо вам сподобався цей відос, та залишайте свої коментарі. Це дуже допоможе розвитку каналу. А я з вами прощаюсь, друзі. До зустрічі у нових відосах.